Доброго дня! Ми раді вітати вас від імені Traders Union, найбільшого об'єднання форекс-трейдерів у світі. І сьогодні ми поговоримо про десять найкращих E C N-брокерів. Отже, що таке Forex-брокер E C N? E C N надає трейдерам прямий доступ до інших учасників валютних і фондових ринків, працюючи в якості фінансового посередника. E C N-брокер зазвичай пропонує трейдерам вужчі спреди на купівлю або продаж, оскільки він консолідує цінові котирування багатьох учасників ринку. Як працюють E C N-брокери? Для того, щоб здійснювати угоди, E C N постачається з електронною системою зв'язку як для продавців, так і для покупців. Це досягається шляхом надання необхідної інформації про замовлення, що відбуваються, та керуючи їх виконанням. Система розроблена таким чином, щоб відповідати замовленням на продаж і купівлю, які присутні на біржі в даний момент. Трійка найкращих E C N-брокерів для початківців за підсумками року. Брокер RoboForex E C N рахунки. Мінімальний депозит десять кредитне плече від один тридцять до один два тис. вісім класів активів на Forex. Акції, індекси, E T F на сировинні товари, енергетика, метали та криптовалюти. Мінімальний депозит на рахунку брокера, Exness, E C N, кредитне плече, один коефіцієнт тридцять до одного коефіцієнта тисяча. Пропозиція продуктів: Forex, метали, індекси та енергоносії, брокер криптовалют, FXOpen. Мінімальний депозит для E C N рахунку, кредитне плече, один коефіцієнт тридцять. Пропозиція продуктів, Forex, криптовалюта, метали. Щоб дізнатися про десять найкращих E C N-брокерів року, перейдіть за посиланням під цим відео і прочитайте інформацію на нашій веб-сторінці. Якщо ви вже тут, ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, яка не вмістилася в це коротке відео. Щасті вам!